Приємна весняна погода та весела музика з порогу виборчої дільниці запрошували мешканців Задінецької сільської ради прийти цього дня, 18 березня, та проголосувати за свого кандидата. Всього у виборчому бюлетені на посаду Задінецького сільського голови було запропоновано 4 кандидатури. Як заявляють представники виборчих комісій, переважна кількість громадян без жодних перешкод скористалася своїм виборчим правом.
Хід голосування йде добре, виборці з'являються на виборчу дільницю активно і підвезення виборців проводиться дуже добре. Ніяких недоліків не було виявлено. Знаєте, так як ну, в кожного, як іде виборчий процес, там питання поступають, ми їх вирішуємо згідно закону про вибори, так що ніяких порушень не відбувається.
Таку законність та надійність виборчого процесу, крім самих представників дільничних комісій, забезпечували також і спостерігачі, делеговані на дільниці від імені кандидатів на посаду сільського голови. Крім того, безпосередньо в приміщенні для голосування було організовано постійне відеоспостереження. Під пильним оком спостерігачів опинилися й ті виборці, які за станом здоров'я не могли прийти до дільниці. Тож голосування на дому, на яке найчастіше нарікають під час виборів, за словами офіційних осіб, також проходило в рамках чинного законодавства.
Порушень закону ніякого не було, бо їздили довір спостерігачі з ними, їздили, ну, на своїх машинах і присутствували, як заходили додому до бабушки, до дідушки. Порушень не було.
Всього кількість виборців, зареєстрованих у Задінецькій сільській територіальній виборчій комісії, становить 907 громадян. З них проголосувало 631. Попередні результати голосування на виборчих дільницях Задінецької сільської ради такі. За Юрія Головченка проголосувало виборців у кількості 61, що становить 9,67%. За Сергія Ковтунова – 9 або 1,43%. За Олексія Пилипенка 81 або 12,84%. За Ганну Шевченко 474 або 75,12%. Згідно закону України про вибори, оприлюднити остаточні результати виборів голови Задінецької сільської ради територіальна комісія має до кінця цього тижня. Але навряд чи ситуація зміниться. Тож ми вітаємо Ганну Олексіївну Шевченко з обранням її на посаду голови Задінецької сільської ради.